Вітаю вас на проєкті «Не освітою єдиною». Це проєкт для підлітків та їх батьків, для того, щоб побачити і підсвітити, як у світі цікаво може вибудуватися твоє життя, незалежно від того, яку ти освіту одержав, або залежно від того, яку ти освіту одержав. Тобто я збираю кейси дійсних людей, які живуть цікавим життям, для того, щоб ви побачили, що немає нічого страшного, якщо ви отримали освіту і не працюєте за неї. Сьогодні у мене в студії нова гостя, я попрошу її представитися.
Доброго дня, мене звати Курило Лариса, я експерт ізраїльської доглядової продукції, маркетолог, мама двох діток та дружина військовослужбовця.
Дуже приємно. І зараз моє таке класичне питання. Хто ти за освітою, Лариса?
Я за освітою юрист.
Юрист. Чи працювала ти колись? Чи був це свідомий вибір твій на той момент, коли ти вступала до вищого навчального закладу?
Так, Ніна, це був свідомий вибір, це було моє бажання, і я до цього йшла.
Ага.
І 2 роки навчання в школі, 9 та 10 клас, я працювала в прокуратурі на загальних умовах для того, щоб мені дали направлення у вуз.
Ого.
А потім, як тільки я закінчила школу, я поступила заочно і працювала у райвиконкомі юрисконсультом.
Ага, тобто таки обрала працювати, одразу отримувати досвід, ніж, ну, там, теоретично вчитися 5 років. Ну, тобто запаралеліла для того, щоб теорію одразу поєднувати з практикою. Правильно я розумію?
Так, воно, як тільки ти об'явив, що ти хочеш, зразу так складалися обставини, що запросили працювати і мати досвід, уже подивитися, чи дійсно ти хочеш бути юристом. Я дуже хотіла бути прокурором, суддєю. Для мене це було моє життя. Я знала всі закони, я спілкувалася, я ходила на допити, на суди. Мені це все подобалось, і вже до своєї професії я йшла 9-10 клас у школі свідомо.
Свідомо. Ну, це супер, коли в 16 років, ти навіть раніше, да, в 9 класі розумієш, чого ти хочеш.
Так.
Тоді таке питання, як сталося, чи відбулося розчарування, ну, що відбулося, що з'явилося після юриста, це вже ж була практика, тобто це не тільки освіта, да?
Да.
З'явилося Косметика з'явився оцей бізнес Рена Руж, ну там, тобто як це відбулося?
Ну, до цього бізнесу це вже був певний шлях. А коли я працювала, в мене не було розочарування. У нас був прекрасний колектив, у мене була велика зарплата, більша, ніж у моїх батьків. І мені все подобалося, але на якомусь етапі я зрозуміла, що професія – це не все. Що це, от мені захотілося створити сім'ю, і що на перший план, щоб вийшла не професія, не робота, не должність, а іменно сім'я. І так склалося, що я вийшла заміж за військовослужбовця, а вже він мені сказав, що прокурор не може бути дружиною генерала.
<laughs>
Уже професія, сказав, ти не ту професію вибрала, але я вибрала правильного чоловіка.
<laughs> Це супер. Ну, тобто цей проєкт я створила ще для того, щоб батьки і підлітки бачили, що в різні етапи життя ти можеш хотіти різного. І це не означає, що ти помилився освітою. Тобто були прекрасні роки в юриспруденції, але ж потім ти зрозуміла, що цей етап пройшов, і ти хочеш вже нового етапу, там, де сім'я буде займати в твоєму житті більше місця, ніж робота.
Так.
Супер, але ж скажи мені, як освіта і робота, ну, в юриспруденції допомогла чи допомогла, може не допомогла в тому, що ти зараз робиш?
Освіта, яку отримує людина, вона завжди, це вже вона назавжди, вона як внутрішній стан. Це дуже допомогло мені в виборі, наприклад, що я обрала, ну, до вибору іще було. Я ж дружина військовослужбовця, і там, де ми їздили, там, де ми жили по гарнізонах, а моя мама хотіла, щоб я була лікарем.
Ага.
Моя бабуся хотіла, щоб я була фармацевтом.
Олі. Ага.
А мені всі говорили: поступи у ПЕД, ти будеш вчителем української мови. І все так. Кожен в моєму спілкуванні, кожен хотів від мене щось своє.
Ага.
А я ж обрала юристом. Коли мій чоловік сказав, що краще б ти була вчителем, лікарем, в гарнізоні, тобі була би робота.
Де завжди, да.
А там, де ми приїжджали, там взагалі не було реалізації. Ну, я зрозуміла, що треба знайти себе і треба робити те, що ти можеш.
В одному гарнізоні ми жили, взагалі я там стала мамою, і в нас така була спільнота мамочок, які в'язали, там, вишивали і друг з другом ділилися. І це було дуже цікаво. Далі це було, ми дачі, нам дали землю, і я вчила дівчат садити город, все створювала спільноти завжди по життю.
Ага. Коротше, створювала спільноти, да? <laughs>
А вже коли дуже захворіла моя дитина, тоді я пішла по презентаціях всіх різних компаній і обрала для себе Мертве море. І вже 25 років я працюю в цій сфері, рекомендуючи людям і догляд, і здоров'я, і щоб вони не стикалися з тими труднощами, які пройшла я.
Угу.
Тому це такий певний шлях був.
Або
А вже те, що я юрист, я обрала найкращу компанію.
Угу. Угу.
Це теж дуже важливо. Для мене дуже важливо було, щоб законно, щоб
Правова, ну, така сторона.
правова сторона була дуже сильна.
Угу. Угу.
І отут ми всі захищені саме в правовій стороні.
Угу. Ну, я думаю, що юриспруденція ще допомагає, ну, такий, вміти висловити свою думку, проаналізувати факти, да? Даже, ну, критичне мислення розвиває. Ну, тобто і це і освіта дає, і робота в цій галузі, якби це предполагає, скажімо так. Добре, тобто продукція Мертвого моря, я так розумію, може зробити так, щоб у людей не було проблем, або вони легше вирішувалися.
Так. Вирішувались, так, так, так.
Да? Супер. Тоді таке заключне питання. Яку пораду, Лариса, ти могла би дати собі 16-річною, собі 16-річній?
Ніна, от знаєте, навіть не знаю, як і відповісти.
<laughs>
Тому що в мене наскільки цікаве життя, що я думаю, якби я зробила другий, от інший крок і не поступила так, як я сама хотіла цього, то моє життя було би іншим.
Хотіла.
А я не хочу, щоб воно було іншим. Я вважаю, що ота 16-річна Лариса зробила все правильно. Вона пройшла дуже цікавий, гарний шлях, і яка б не і йду по ньому, так, і яке б не було навчання, яка б не була професія, завжди треба мати оцей внутрішній стержень, І зможе людина переналаштуватися.
І йде по ньому, він ще да. Да.
Так, ви правильно сказали, що ми можемо обрати одну професію, а тоді зрозуміти, що ми хочемо іншу і реалізацію свою побачити взагалі в іншому направленні.
Ну, бо ми змінюємося, внутрішнє змінюємося, оточення змінюється, і ми можемо і.
Так, Світ змінюється, життя змінюється, потреби змінюються. Зарплата одної професії може не задовольнити потреби, які виникають на протязі життя, і тоді людина шукає для себе не просто професію, а, можливо, бізнес. Тому
Тобто такий, я так зрозуміла, порада така: Лариса, йди вперед, все буде класно, да?
так, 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 так.
<laughs> Не зупиняйся.
Так.
Але ж у мене є така, ну, власна думка, я завжди вважаю, що от є людина, яка прийшла в цей світ, і якщо б ви обрали, ну, ти обрала, наприклад, там, вчителя або лікаря, ти прийшла туди, куди б ти і прийшла, але це був трошки б інший шлях. Тобто Ірина Рушна, як не, как би, якщо б ти була лікарем, то освіта б лікаря допомогла тобі побачити всі плюси цієї продукції з Мертвого моря.
Так.
Да? Якщо б ти була вчителем, то тобі б це допомагало там, ну, наприклад, навчати цьому людей, да, і внести це в маси. Просто він був би точно не такий, але я вважаю, що він би був все рівно цікавий, тому що ми приходимо, ну, там, де ми повинні бути, ми завжди будемо, але ж іноді ми самі собі строїмо перепони, тому я бажаю і тобі, Лариса, і вам, глядачі, щоб ми йшли вперед і знали, що це наш шлях, який ми обрали, і ми прийдемо туди, куди ми хочемо, і ми можемо цей шлях зробити яскравим, цікавим, різним.
Так.
І це залежить від нас. Наснаги та вдачі.
Всім удачі і всім дієвості. Дійте, вірте в себе, і все получиться.
Так.